Де зараз коханка Януковича? Колишньому президенту-втікачу Януковичу приписували роман із двадцятидворічною журналісткою Оленою Березовською. Вона часто їздила з ним у поїздки, з'являлася поруч на офіційних заходах і публічно захищала його від будь-якої критики, пише Телеграф. У ті роки вона купила новий Мерседес і казала, що сама платить за всі подорожі, бо заробляє не тільки журналістикою. Та після втечі Януковича до Росії з іншою коханкою Любов'ю Полєжай, Березовська заявляла, що розчарувалася у ньому ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді ж були гучні заяви, що вона залишається в Україні і завжди буде патріоткою. Та невдовзі все змінилося. Жінка виїхала до Росії, а вже у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках знімала пропагандистські фільми про українську націю як проєкт Заходу і дітей АТО, використовуючи фейки. Зараз Березовська у базі «Миротворець», їй заборонено в'їзд до України. Вона працює в російських медіа, підтримує кремлівські наративи і відвідує поневолені території.